Останній рік команда нашого центру працювала над збором та верифікацією даних про видатки фонду ліквідації у 2023 році. Нещодавно вийшов наш аналітичний звіт, посилання на нього ми залишаємо у коментарях, тому, будь ласка, переходьте і ознайомлюйтесь. А для того, щоб ви точно перейшли за посиланням та ознайомилися з нашим звітом, розкажу про деякі наші знахідки. У 2023 році з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії фінансували багато програм. Одна з них – це субвенція місцевим бюджетам на реалізацію проєктів з відбудови. Це означає, що державні кошти передавали громадам на місця, аби вони самостійно проводили проекти з відбудови. Так, Одеська міська рада отримала 475 мільйонів гривень на 6 проєктів, а яких саме ви можете побачити на екрані. У кінці року невикористані кошти субвенції громада зобов'язана повернути у державний бюджет. Відповідно до звітності казначейства, Одеська громада витратила 309 мільйонів гривень, а решту повернула. Однак, як стверджує сама громада, з фонду ліквідації наслідків збройної агресії вони використали 284 мільйони гривень. То куди ж поділися ще 25 мільйонів гривень? Виявилося, що Одеська громада із власних коштів вирішила дофінансувати ці проекти на 42 мільйони гривень і витратила 25 з них. Але замість того, щоб витратити їх з окремих бюджетних програм, ці кошти об'єднали з коштами фонду. Таким чином, 25 мільйонів гривень місцевого бюджету помилково зарахували як видатки фонду. Тому у звітності казначейства за 2023 рік загальна сума видатків по фонду ліквідації з місцевих бюджетів на 25 мільйонів гривень перевищує суму субвенції від держави. Чому це проблема? Адже гроші ніхто не вкрав, а громада має право дофінансувати з власних коштів свої проекти. Проблема полягає у тому, що такі ситуації спотворюють звітність. Коли цифри не сходяться, це завжди викликає підозри та занепокоєння. Прозора звітність – це не лише про бюрократію. Вона показує громадянам, як використовуються кошти всередині держави, а міжнародним партнерам, що ресурси використовуються відповідально. Прозора звітність – це основа довіри до відбудови України.